Ну, багато вже не буде, я вам одразу скажу, що не у всіх є гроші на це діло. Нема що вже вкрасти, розумієте? Вже і так все, що можна було, вкрали. Путін може підбурювати Лукашенка, дати йому, знаєте, змогу подумати, що він може напасти на...
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн український мольфар та таролог Макс Гордєєв про зміни у владі в Україні та що буде з виборами. Чи після перемоги Україна одразу стане членом НАТО та якою буде внутрішня ситуація у вересні? Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, Макс, перше запитання: чи нападе Р Ф на Польщу?
Мало-мало ймовірно, прям дуже мало ймовірно. Випадає карта справедливості перша, вона символізує те, що м, такої можливості у них нема, і вони не намагаються, бо вони прекрасно знають, що якщо вони нападуть на Польщу, це буде, ну, типу, це, це буде перехід е, ці. Але е, мені здається, що ситуація яка? М, Путін може підбурювати е, Лукашенка, дати йому, знаєте, змогу подумати, що він може напасти на Польщу, щоб е, там якимсь чином спровокувати якісь ситуації. Але Польща готова, я бачу, що вона, ну, вороже налаштована тут у цій ситуації. Але нічого, ну, ніхто нікуди не піде. В них нема можливостей боротися з Польщею. Ніяких можливостей. Бо там вже буде зовсім інша розмова.
Чи відбуватимуться зміни у владі України?
Це доволі риторичне, до речі, питання. Це відбувається кожного дня. І що кожного дня, що шокірує, шок, шокуюче, то шокуюче ще більше. Бо люди щось просто жахіття, коротше. Так, знову ж карта, наша карта справедливості вас нікуди не, від нас не тікає сьогодні. Бачите, вона сьогодні лідер. Так, буде мінятися дуже багато чого, бо треба відновлювати, треба змінювати. Нема правильних стратегій, буде багато чого змінюватися е, в різні сторони. Тому я можу вам чітко сказати, що сто відсотків буде мінятися, і в вересні будуть дуже гарні зміни, і позитивні зміни. І як ми з вами розмовляли до того про те, що е, в двадцять четвертому році дуже гарні, знову ж таки, зміни йдуть саме із-за зміни влади. Тому в цілому я можу сказати, що абсолютно все добре і проблем ніяких не повинно бути.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував ймовірні територіальні поступки в обмін на членство України в НАТО.
Обмін територій? Готові обміняти Белгород на наше членство в НАТО.
Тож запитання, чи після перемоги Україна одразу стане членом НАТО?
Ні. Ні, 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 ні. Це взагалі, знаєте, це ще не відбудеться не скоро. Не скоро. Ще мінімум три роки. Україна буде рвати собі одне місце для того, щоб показати, що ми можемо, що у нас можливості є великі, що ми відбудувалися. Ще НАТО хоче взяти собі е, лаш, ласий шматочок, а не е, розбити Україну, розумієте? Вони кажуть, давайте відбудуйтеся, і тільки потім ми будемо з вами розмовляти про якісь ці. Тому я ще раз кажу, Україні доведеться дуже багато чого зробити для того, щоб туди потрапити.
Сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем вважає, що наступного року в Україні мають відбутися вибори, навіть попри російське вторгнення. На думку Грема, Україна змінилася, бо в минулому це була дуже корумпована країна, але тепер українці не наживаються на допомозі. За словами Грема, американське суспільство пильно стежить за зброєю та коштами, які передають нашій державі. На його думку, наступним кроком України в встановленні демократії мають стати вибори. То що буде з виборами в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році і чи буде багато корупційних схем?
Ну, багато вже не буде, я вам одразу скажу, що не у всіх є гроші на це діло. Нема що вже вкрасти, розумієте? Вже і так все, що можна було, вкрали. Тому оця карта п'ятірки пентаклів символізує, що там раз, два і, як то кажуть, і все. Але, але є люди, які досі мріють про те, щоб стати, ем, стати на місце президента, бо думають, що це кормушка така своєрідна, де вони можуть себе реалізувати, засвітитися на весь світ. Це я вам особисто, пан Арестович, кажу. Е, тому, звичайно, е, як мінімум три кандидати, бо у нас троєчка тут випадає, як мінімум три кандидати будуть намагатися боротися за право президента. Шостого буде, якщо чесно, жах. Я взагалі не розумію, навіщо це зараз робити. І я не розумію взагалі е, ситуації з виборами. Мені не зрозуміло. Але все одно м- ситуація буде така, що вибори пройдуть, велика ймовірність того, що залишиться той самий президент.
І знову випадає мені на це діло союз жінки і чоловіка. Щось там, щось там дуже цікаве. Не знаю, чого, чого так воно випадає. Звичайно, я не проти того, щоб жінка стала президентом. Може, вона би змінила абсолютно всю ситуацію. Хто знає, може це стане Олена Зеленська. Як знати.
Росіяни прекрасно розуміють, що війну проти України їм не виграти, тому для них зараз найголовніше привести до зниження інтенсивності бойових дій, заморозити конфлікт і націлитися на зміну громадської думки на Заході. Таку думку висловив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Тож чи справді Кремль хоче заморозити війну в Україні?
Так, це правда. До кінця він хоче, дивіться, він хоче накопичити сили, це, ну, це без мене ви, ви всі прекрасно знаєте. І це десь наприкінці цього року вони хочуть затормозитись десь на три-чотири місяці, притихнути може навіть якимсь чином, щоб потім вдарити доволі сильно. Але, ну, я вам можу сказати, що цього і треба боятися більше за всього. Бо, ну, ні в якому випадку не можна, щоб ми якимсь чином дозволили цим виробам заморозити війну. А в цілях у них таке є. У них є вже в планах таке. Просто якось так, знаєте, зникнути, тихіше стати, щоб просто тримати оборону і все.
Сили оборони звільнятимуть Крим від російських загарбників військовим шляхом, якщо ворог не зрозуміє, що йому треба втекти з тимчасово окупованих територій. При цьому основна операція з деокупації півострова ще не розпочалася. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Коли ведучий попросив його прокоментувати спецоперацію ГУР у Криму двадцять четвертого серпня, він наголосив: це була не перша операція наших воїнів на півострові. Якою буде внутрішня ситуація в Україні у вересні?
Карта башні. Карта башні. Це говорить про те, що з вересень для нас буде таким жорстоким у багатьох сенсах. Е, дуже багато чого зміниться, дуже багато чого буде. Кожен день якась новина, до кожен день якийсь новий закон, кожен день якась руйнація, люди почнуть психувати, і є велика ймовірність того, що люди почнуть дуже неадекватно реагувати на деякі їх закони чи на деякі їх аспекти. Тому, тому йде оця, знаєте, руйнівна сила, яка потрібна нашій країні. Вона потрібна. Я вам казав про те, що для того, щоб ми війшли в Є С і НАТО, нам треба знищити оцей попередній побудований фундамент е, і побудовану таку будівлю. Ось якраз це і буде відбуватися, починаючи з мови, закінчуючи дуже багатьма людьми, які зараз при владі. Тому вересень буде дійсно руйнівним від всього того, що Україні не потрібно.